Мікс рушників вагою десять кілограмів, ціною сім євро за кілограм, адже сорт у нас буде, дівчата, екстровий. І перший це у нас буде ось такий білесенький рушничок. Як бачите, він йде супер великий, може навіть такий якийсь банний, класний. Ось такий рубчик виглядає круто. Наступний у нас буде голубенький, також класного великого розміру. Ось так він виглядає. Це буде другий. Далі знову великий класний рушник. Як бачите, розміри тут класні, великі. Рушнички також всі махрові, якісні, не синтетичні. Тому ціна на них сім євро за кілограм. Так, це вже щось буде у нас менше. Ось таке, дівчатка, тут з квіточкою. Далі ніжно-рожевий. Ой, це дитячий. Ось такий буде рушничок. Далі. Далі, далі. Гірчичний. Також величезний, дівчата, просто. Гляньте, яка красота. Бомба. Їх тут багато. Ми плюс-мінус рахували, що собівартість одного рушника, якщо двадцять штук в лоті, сто шістдесят гривень. Але по-різному. Бо різні розміри, відповідно, вага також різна, кількість різна. Оп, гляньте, який голубенький. І великі розміри, і середні. Таких буде два. Далі знову гірчичний. Може, це навіть комплект до того великого, але щось схоже, дівчатка. Гляньте, яка красота просто. Ви для замовлення можете написати будь-кому з наших менеджерів, забрати ці рушники, ви їх дуже довго просили, хотіли. Тому не зволікайте, бо лоти крутецькі. І кількість таких рушничків в нас обмежена. Я покажу ще декілька. Отакий, гляньте, який. Звичайні, класні, базові рушники. І тут ще дитячий покажу. Просто. Який він красивезний. Дивіться. Тому звертайтесь до будь-кого з наших менеджерів і забирайте ці рушнички за сім євро кілограм.